Маємо три D модель даху. Нам потрібно вирівняти текстуру за напрямком та масштабом. Для цього ми застосовуємо модифікатор U V W Map, натискаємо одиничку та вирівнюємо гізмо паралельно до нашої площини. Тепер додаємо модифікатор Edit Poly, обираємо інші полігони, які дивляться в іншу сторону. Модифікатор U V W Map, одиничка, і знов-таки вирівнюємо гізмо. Бачимо, що такий спосіб забирає досить багато часу, тому я хотів би вам запропонувати значно економніший варіант. Для цього ми на початку застосовуємо модифікатор U V W Map та в полі Alignment натискаємо на кнопку Normal Align. Після чого потрібно натиснути на будь-який полігон та легенько провести мишкою. Тепер е, застосовуємо модифікатор Edit Poly. Можемо натиснути галочку е, By Angle. Виділяємо інші полігони, копіюємо наш U V W Map, Normal Align легенько проводимо. Новий Edit Poly, Paste, Normal Align легенько проводимо. Edit Poly, Paste, Normal Align легенько проводимо. Таким способом ми змогли вирівняти текстуру на усій моделі менше ніж за одну хвилину. Усім дякую за увагу!